Унікальна програма польського університету спеціально для українців. Кожен може безкоштовно в онлайн режимі опанувати ай ті-сферу. Університет інформатики та менеджменту в Жешові разом з академією Cisco створили проєкт для навчання людей з різним рівнем підготовки в інформатиці.
Start ай ті Cisco for Ukraine – це надзвичайно крутий проект не тільки щодо навчання, але й щодо фінансової складової, оскільки навчання є абсолютно безкоштовне для всіх українців, чи вони живуть в Україні, чи в Польщі, чи в інших країнах Європейського Союзу, на всіх етапах навчання. Навчання відбувається онлайн під керівництвом україномовних інструкторів, тому ви можете перебувати абсолютно в будь-якій точці світу чи України і вчитися.
Натомість цей проєкт, це є, який сьогодні ми урочисто відкриваємо, це є не перша наша діяльність, тільки так якби вже офіційне продовження, більш таке масштабніше продовження нашої всіх, всієї допомоги. Що стосується нашого університету, ми від, не тільки від дві тисячі двадцять другого року співпрацюємо з Україною, з українськими студентами, з університетами, але від більше ніж двадцяти років. На даний момент університет має двадцять шість років своєї діяльності і двадцять один з яких навчає студентів з України.
Курси поділені на два напрямки – кібербезпека та мова програмування Python, а в перспективі на найближчий час буде аналітика даних та комп'ютерні мережі. Під час пілотного навчання майже вісімсот осіб здобули нові вміння та навички. Слухачі проєктом дуже задоволені, адже сьогодні якісних безкоштовних курсів у галузі ай ті дуже мало. Крім того, на проєкті Start ай ті Cisco for Ukraine здобувають не лише знання, а й цифрові бейджі, які можна додати до свого цифрового резюме.
Сфера ай ті – це новинка для мене, але я б дуже хотіла спробувати, оскільки ця сфера дуже зараз розвивається стрімко, це високооплачувана і розвинута професія. І, відповідно, я б хотіла спробувати себе в цій сфері. Я думаю, університет підтримує саме українську програму і підтримує, надає фінансування, тобто, щоб українські жінки і взагалі українці могли розвиватися в цьому плані і потім відбудовувати нашу країну після закінчення цієї кривавої війни.
Тому насправді це для мене було щось таке нове. Сам курс викладений дуже лаконічно. Сподобалося мені те, що його можна було проходити незалежно від там часу, тобто він був, він є вільний і доступний завжди.
Набір триває постійно, і нових учасників, які реєструються на проєкт, дедалі більше. Засновники унікальної програми з вивчення програмного забезпечення вражені, що охочі можуть опановувати та застосовувати нові знання у найкоротші терміни.
For this Is perhaps the most appropriate moment we could have chosen.
Зараз дуже багато молодих людей прагнуть розвиватись, і українці в цьому числі також.
You have a number of refugees which have come over the border into Poland.
Для нас важливо, що таким чином ми можемо підтримати процес формування освічених кадрів для незалежної України.
They're skilled individuals, but they want to set themselves up for a career that's going to last for ten, fifteen, twenty years.
Ми бачимо, що слухачі з ентузіазмом сприймають програму, і багато хто каже, що це для них початок нового життя. Наша програма у Польщі базується на трьох ключових стовпах: посилення національної кібербезпеки, цифрова трансформація ключових галузей і розвиток цифрових навичок.
Then, of course, that's technology, that's I T, that's networking, that's cybersecurity. It's all of those emerging areas. Not to mention the fact that around the world, there's almost four million open cybersecurity jobs.
Ми твердо віримо, що запуск програми Start ай ті на додаток на існуючих ініціатив, реалізованих Cisco, допоможе створити резерв талантів з відповідними цифровими навичками, необхідними для цифрової трансформації.
So if we get those, uh, technologists and women, Ukrainian women trained up, they're going to have jobs instantly.
Українські студенти є дуже талановитими та постійно прагнуть вчитися і розвиватися.
Ukraińcy są, czy ludzie są bardzo, bardzo dobrymi studentami.
Вони розуміють, що завдяки таким курсам можуть як опанувати нову професію, так і закріпити вже здобуті навички.
Widać, że zależy im na tym, tak, żeby zdobyć tą wiedzę. Widzę, że wielu z nich upatruje w to, w, w tych szkoleniach, w tych kursach szansy na polepszenie swojej przyszłości.
Ми дуже раді співпраці з такими людьми, адже насамперед зацікавлені в навчанні саме вони, що не може не тішити.
Bardzo cieszymy się, tak, że to nie jest tak, że oferujemy coś, a to się nie, nie spotyka z odzewem.
Крім того, зараз такий нелегкий час для України, ми намагаємось їх всіляко підтримувати на курсі.
Wręcz przeciwnie, widać, że ci ludzie są bardzo zainteresowani zdobyciem tej wiedzy.
На такий освітній курс із вивчення ай ті уже відреагувало й Українське міністерство освіти. Кажуть, тепер студенти зможуть пізнавати ай ті-сферу більш поглиблено.
А сьогодні ми урочисто відкриваємо ще одну ініціативу для українців у сфері ай ті та кібербезпеки. Це дозволить не тільки забезпечити здобувачів освіти потрібними знаннями, а й відкриває нові можливості для професійної діяльності. Вдячний університету інформатики та менеджменту в Жешові та мережевій компанії Cisco за активну співпрацю та нові можливості для українців.
Перелік унікальних напрямків обіцяють розширити. Вони відповідатимуть останнім освітнім тенденціям для того, щоб українці змогли працевлаштуватися та отримувати конкурентну зарплату.
Українські студенти є дуже активними та прагнуть вчитися. Після нашого пілотного курсу можемо сказати, що його випускники стануть професійними спеціалістами. Однією з їхніх особливостей є те, що крім математичного мислення, якому ми вчимо, у них дуже розвинуте логічне, що неабияк важливе.
Старт ай ті Cisco for Ukraine має на меті залучити на курси десять тисяч учасників за два роки. Зареєструватися на курси можна на сайті Cisco for Ukraine.